Вітаю, друзі! Сьогодні буде до продовження прогнозу. Це буде Суми, це буде до пояснення Київ і до пояснення буде Дніпропетровська область, Кривий Ріг. Тому поїхали. Так, Сум. Тому що на Суми пропала трансляція, і тому ми ще раз дивимося. І тут уже зразу випадає е, процеси в небі. Десь сюди в сторону Глухів, Есмаль, до Ворожби, йде відбиття, йде дрони, атака дронами, якісь там ремонтні роботи будуть йти від Конотопу до Ромни, там є ймовірність прильотів. І на Суми теж стоїть застосування сили. Але сюди якось так ближче до Лебедина. Ну, відсутність нормальних комфортних умов, зміна якихось планів, зміна якихось дій буде відбуватися. Через Суми буде летіти на Київську, Черкаську області, Полтаву. От, і те, що буде летіти на інші області, воно швидше за все буде збите в Сумах. І давайте дивимося Київ та Київську область. От, іде, на центр іде онулення, тобто буде збиття, багато збиття. І е, акцент більше йде в сторону лівого берега. І якщо дивитися десь сюди Фастів, Боярка, Васильків, е, у цю сторону теж є те, що будуть летіти дрони на інші області. Тут теж будуть. А от лівий берег, він більше про те, що є небезпека для людей. Чомусь так сконцентрована енергія. Ну, Білу церкву я вже казала, ви вже це чули. От. Так, Кривий Ріг. Тут про те, що є більше захисту, є небезпека від вогню, на околицях потенційна загроза, якась є вогонь, щось такого. Але є так само робота П П О. Не можу сказати, що там будуть якісь, ну, сильні руйнування, але ем, ситуація може змінюватися. Тому, ну, тут випадає башня, випадає, але вона е, випадає, як би вам сказати, не, не прям так, що будуть катастрофічні якісь такі руйнування по Кривому Розі. От, страх у людей стоїть, і е, потрібно буде до чогось адаптуватися. Ось так, друзі.